Перш за все, я вдячний нашим працівникам Де Ес Ен Ес, які дуже оперативно були на всіх прильотах, які відбувалися, на всіх руйнаціях, які накоїли російські злочинці, і достали там одного чоловіка, врятуючи йому життя. Скажу, що, на жаль, є три чоловіка, які загибли, і у лікарні були поранені тринадцять, тринадцять в цілому людей, двох вже відпустили додому, інші знаходяться у лікарні. Три чоло-, три людини, на жаль, в дуже серйозно, знаєте, серйозних обставинах, і за їх життя зараз борються наші лікарі, а інші отримали поранення середньої ступені важкості. Що стосується руйнації, дійсно були пошкоджені і школи, і дитячий садочок, і лікарні. Крім цього, об'єкти критичної інфраструктури, виробничі об'єкти, житлові будинки. В цілому було пошкоджено сорок один житловий будинок, чотириста п'ятдесят вікон ми вимушено будемо змінювати. Зараз працюють наші всі комунальні підприємства, комунальні служби над локалізацією цих жахли-, жахливих наслідків. І я впевнений, що в найкоротший термін ми все це усунемо.